Осіннє жовте листя спадає, і настає час розпізнавати ті дерева, які важливо знати магу або чутливій людині. Осика – одне з них.
Through the forest, hear me call. Moonlight shines and covers all. Roots below
В осики є кілька ознак. Перша – це кора, сріблясто-сіра, ніби світиться в тумані. Друге – гілочки біля коренів, молоді пагони. І, звісно ж, листя, круглясте, вирізане, нерівне, влітку зелене, зараз золоте, але завжди бархатисте знизу. Осика – незамінний помічник мага. Вона має сильне поле, ніби портал, що може закривати. Під осикою закопують відпрацьовані магічні речі, віск після відливок, предмети, що втримували енергію хвороби чи сутностей. Якщо тобі потрібно завершити, осика допоможе. Негатив, який вона відводить, більше не повертається. Але осика не любить безпідставного втручання, тож працювати з нею варто шанобливо. Запам'ятай її тремтіння, бо це не страх. Це означає, що осика стоїть між світами і знає, що ти не один. Осика – це твій провідник на межі.